Всі на світі люблять свято, подарунками багате. У вогнях ялинка сяє, Дід Мороз усіх вітає. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, буде гарним цілий рік.
День сьогодні незвичайний. День сьогодні чарівний. До нас ялинка в гості завітала і свято нам подарувала. На ялинці сто прикрас. Слід казати нам наказ. Ти, ялиночко, світи, нас і не сумуй, нас всіх тут розважай і свято нам подаруй. Давайте всі разом скажемо. Один, два, три, ялиночко, світи.
Дуже гарна в нас ялинка, вся у вогниках і іскринках. Час нам пісню заспівати, любу гостю привітати.
Знову новий рік прийшов до малят на свято. Круг ялинки стали ми і пішли в таночок. Ми поплескаємо всі. Раз, два, три. Ми присядемо усі. Раз, два, три. Покружляємо Разом. Раз, два, три. Пострибаємо гуртом. Раз, два, три. У ялинки ми підем, гарно у нас на святі. Будем хоровод водить, пісню танцювати. Ми поплескаємо всі. Раз, два, три. І присядемо усі. Раз, два, три. Покружляємо разом. Раз, два, три. Пострибаємо гуртом. Раз, два, три. Чуєте, діти? Щось дзеленчить. Дзвоників багато. В крижаних своїх санчатах мчить до нас садок сама люба зимонька зима.
Сніжок пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я зимонька хурделиця, прийшла вітати вас.
Ми любим, зимонька, тебе, твій іній і льодок, і сніг пухнастий на вітках, санчата і льодок.
Довго-довго мандрувала, а щоб самій не сумувати, хочу з вами святкувати. Але прийшла я до вас не з пустими руками, а з чарівними ковпачками. Ми подмухаєм гарненько, з вами, дітоньки маленькі. Один, два, три, чотири, п'ять. Ковпачок ми будем відкривати. Гей, сніжиночки маленькі, мої дітоньки гарненькі. Ви до мене підлітайте, у таночку покружляйте.
Що ти приготували, сніжиночки?
Ми зими дитинки, красуні світинки.
Колиса.
А насипала, а зима на сітки і тому ми ході, ми бачимо зиму схожі.
Молодці. Покажи на сніжинку.
Пензлем чарівним зима знову малює пейзажі і розсипає сама срібні сніжинки з гуаші, сніжні чарівні метелики вмить над лісами з'являються, сніжні чарівні метелики, вальси кружляють і граються, сніжні чарівні метелики, вмить над лісами з'являються, сніжні чарівні метелики, вальси кружляють і граються, сніжні чарівні метелики, донечки феї зими. Пензлем чарівним зима знову малює пейзажі і розсипає сама срібні сніжинки з
Молодці, сніжиночки, дуже гарно танцювали. А ще, зимонька, ми тебе чекали і віршика приготували. У вогнях ялин зима співає, любить зиму пора, веселішої нема.
Ой, лети, лети, сніжок, землю укривай. Ми для тебе, зимонько, пісню заспіваємо.
Ось і зимонька прийшла, і сніжок нам принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сніжок нам принесла. А сніжок летить, летить, і його не зупинить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і його не зупинить. Дуже гарно діти ви співали, нашу зиму звеселяли. Хтось до нас же поспішає, ковпачок на нас чекає.
Ми подмухаєм гарненько. З вами, дітоньки маленькі. Один, два, три, чотири, п'ять. Ковпачок ми будем відкривати.
Хто це? Чуєте, що скрипить? Мабуть, до нас це хтось біжить.
Зайченятко я мале, я швидке і чепурне. Завітало у садок до малесеньких діток. Морквинок приніс я багато, тож швиденько беріть, зайчата, будем весело танцювати, щоб веселе було свято.
Хто веселу зиму слуха, наші рожаючі вуха, це маленький білий зайчик, наче невгамовний м'ячик. Зайчик малий, зайчик сніговий, Зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий. Він за ніс лисицю водить, до ведмедя в гості ходить, снігова у нього хата, снігові матуся й тато. Зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий, зайчик малий, зайчик сніговий. Лапками топ, вушками хлоп, хвостиком пум і пострибав рум-пум-пум-пум. Лапками топ, вушками хлоп, хвостиком пум і пум-пум-пум-пум. Зайчик малий, зайчик сніговий, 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 зайчик малий, зайчик сніговий.
Дуже гарно зайці танцювали і ялинку звеселяли.
Так, а ще я люблю в сніжки грати. Хм. Та де ж, де ж їх тільки взяти? Не хвилюйся, зайченя, для нас це не біда. Ене, бене, брись, сніжка, швидко ти з'явись.
І сніжками малята дружать, і мороз для них не байдужий. Тож швиденько сніжечки беріть і грати почніть.
Ми із сніжками танцюєм, Бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки легкі і пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі. Покружляємо навколо, як сніжиночки легкі. Ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі. А тепер за спину треба наші сніжки заховать. Потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Гей, ви, діти, не зівайте, всі сніжинки позбирайте.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас.
Молодці мої зайчата і малята. Дуже гарно всі пограли.
А я, малята, поспішу іще в лісок. Можливо, пошукаю ще якісь дарунки для діток.
Так. Хай зайчик стрибає, зайчик стрибає, а ми лишаємо. Ми залишимося. Може, він ще там нам щось принесе, той зайчисько. А до нас хтось поспішає. Ковпачок на нас чекає.
Ми подмухаєм гарненько. З вами, дітоньки маленькі. Один, два, три, чотири, п'ять. Ковпачок ми будем відкривати.
Добрий день, мої малята! Я прийшла до вас на свято. В лісі довго я блукала і на свято це попала. Та прийшла я не одна, подарунки принесла.
Тож брязкальця скоріш беріть і таночок заведіть.
Діткам брязкальця всім дали у такий святковий день. Разом весело заграли, дзень, дзень, дзень і брень, брень, брень. Біля вушка подзвеніли, всі тихенько дзень, дзень, дзень. Ну а потім, що є сили, все гучніше брень, брень, брень. Пострибали всі завзято, вище, вище, дзень, дзень, дзень. І побігли всі малята, швидше, швидше, трень, трень, трень. Всі втомилися й присіли, відпочили, дзень, дзень, дзень. Потім встали й покрутились, веселіше, брень, брень, брень. А тепер сюди біжіть, в кошик брязкальця складіть.
Дуже гарно діти ви танцювали, нашу білочку звеселяли.
Дуже добре тут у вас, але мені прощатися вже час. До побачення.
До побачення, білочка, до нових зустрічей.
Хтось до нас же поспішає. Ковпачок на нас чекає.
Ми подмухаємо гарненько з вами, дітоньки маленькі. Один, два, три, чотири, п'ять. Ковпачок ми будемо відкривати.
Хто там до нас поспішає?
Я, ведмедик ведмежатко, прийшов до вас на свято. Буду з вами святкувати. О.
Ой, ведмедику, ти не зівай, краще з нами ти пограй.
Ні, не хочу зараз грати. Краще піду спати.
Що ж нам, малята, робити? Як ведмедя розбудити? Тож вставайте всі гарненько, пісню заспіваємо і веселенько.
Ой, зима, ой, зима, дружно поспішає, нас усіх у саду радісно вітає. Так, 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 сніжна пора. Так, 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 любить дітвора. Білий сніг, білий сніг, нас всіх звеселяє, у танку, у танку зимонька вітає. Так, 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 сніжна пора. Так, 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 любить дітвора.
Ой, діти, щось у нас ведмедик спить. Давайте будемо його будити.
Гей, ведмедю, годі спати, треба трохи погуляти. Ти один, а нас багато, не дозволим тобі спати. Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята. Ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь. Гей, ведмедю, годі спати, треба трохи погуляти. Ти один, а нас багато, не дозволим тобі спати. Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята. Ніжками туп та туп, ніжками туп та туп. Гей, ведмедю, годі спати, треба трохи погуляти. Ти один, а нас багато, не дозволим тобі спати. Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята. По колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь.
Так. Ой, прокинувся. Ось тепер буду вас доганяти. Дуже гарно з вами грав. Ну, тепер мені пора. До побачення, малята.
Кажіть, до побачення, ведмедик, до нових зустрічей. Дуже гарно, малята, ви старались і до всього цього свята готувались. А т- і ще чекали ви дарунки від ялинки в подарунки. Чекали?
Ви, малята, поспішайте, сніжну грудочку приймайте.
Нас ялинку зустріча, в залі музика луна.
Ця грудочка непроста, вона в нас чарівна. Зимонька чаклує, відкриває і на дарунки чекає.
Ой, дивіться, подарунки! Бачите, скільки зайчиків? А ну давайте сядьте на стільчик. Сідайте всі на стільчики. Всі малята на стільчики сідайте, а подаруночки чекайте.
На ялинці загорілись таємничі вже вогні. З Новим роком вас вітали і звірята, і малюки.
Ось і скінчилось наше свято. І прощатись нам вже час. І тому хочемо привітати з Новим роком, друзі, вас.
Тож дозвольте на прощання новорічне привітання. Хай щастить вам, діти, всюди, хай ростуть з вас добрі люди.
З Новим роком!